Всім привіт! З вами я, Lana. Сьогодні у нас рубрика Руни дня і подивимося, що скажуть нам вищі, яким цей день буде, які будуть енергії, що може допоможе нам, а що буде заважати. Ну що ж, поїхали. Покажіть нам руни енергії сьогоднішнього дня, яким він буде для людей, які дивляться цей розклад. Покажіть нам руни енергії сьогоднішнього дня. Покажіть. Так. Ну, сьогодні такі, знаєте, рішучі енергії. Є до чогось рішучість, хочеться щось чи то зробити, чи то прояснити. Можливо, хочеться себе десь проявити або довести якусь свою правду. Хочеться бути настійливим, хочеться просувати чи то справу свою, чи то думки свої, чи то до когось проявитись і щось довести нарешті. Ну, такі рішучі енергії сьогодні, сьогоднішнього дня. Ця руна випала сама, тому можу сказати, що в добавку до таких енергій то буде якась, ну, така, знаєте, чи то, чи то йде бажання прояснити щось, рішуче прояснити, те, що ніяк не прояснюється, якусь підвислу ситуацію, тут, знаєте, як звужується коло, чи то буде бажання щось доводити, щось відстоювати, знаєте, так, можливо, якимсь своїм холодом. Ну, як наче, як наче я сказав і все, або почуй мене нарешті. І це буде, знаєте, ну, якось більш так не ніжно, а в таких холодних енергіях. Ну, добре. Войовничі якісь сьогодні енергії. Добре, покажіть, які події можуть статися на фоні цих енергій.
Так, ну тут як перша подія, як наче у когось в родині, можливо, <clears throat> зменшився дохід, або, може, може, знаєте, є простої в роботі і дохід зменшився. Ну, така якась подія сьогодні, або, може, затримки якісь з коштами можливі, або якщо планувалася одна сума, до прикладу, ну, отримати чи витратити на сім'ю, то сьогодні, як наче, ну, буде розуміння, що не вийде, потрібно буде чи то отримати менше, чи то вкласти в сім'ю менше запланованого. Ну, якось так, покажіть, руни, що тут, про що тут. Так. Угу. Ну, це буде як неприємний сюрприз якийсь стосовно чогось, можливо, матеріального, справді, може, грошей або, ну, доходу, скажімо так, якоїсь матеріальної складової. Воно буде неприємне, але ви знаєте, можливо, що буде якась затримка в коштах, чи, може, простій в роботі були і менше отримаєте. Ну, щось таке. Така подія. І що? Для чого нам це потрібно знати? Покажіть, руни. Так. Так. Ну, тут показують, що, можливо, на фоні цих подій, цієї новини неприємної, буде хотітися, причому, знаєте, так, вперто хотітися щось змінити для свого дому, для своєї родини. І ви будете, ну, сьогодні, ну, може, знаєте, якось налаштовані щось інше шукати, ну, будете, скажімо так, псих, психувати на цю ситуацію. І може хтось навіть сьогодні буде вже реально шукати, може, чи то нову роботу, чи підробіток. А ще ці руни можна е, трактувати для декого, що м, в когось можуть бути проблеми, знаєте, з чим, як наче е, хтось хотів, може, вкласти якийсь союз, чи, ем, можливо, стосунки з кимсь хотів, але чомусь на сьогоднішній день зменшиться бажання, як наче буде застой. От як наче хотілося, а потім чи то злякалися, чи то м, щось трапилось таке, якийсь неприємний сюрприз, і ви призупинилися в цій своїй, в цьому своєму намірі.
Ну і як наче почнете чи то шукати чогось іншого, чи то якось бачити ситуацію по-іншому. Можливо, також тут буде замішана якась матеріальна складова, і, може, ви вдаритесь <clears throat> більше в роботу, ніж в особисті стосунки. Ну, якось так. Для когось же тут може програтися, що е, зміниться здоров'я якось. Якось зміниться здоров'я і, і що? Угу. І вам буде якось не до того. А в когось, знаєте, будуть у стосунках непорозуміння, і, можливо, не будете знаходити спільної мови, що касається, ну, більш таких інтимних моментів. Ну, така інформація. Якісь недорозуміння сьогодні будуть стосовно чи то здоров'я, чи то інтиму, чи то, ну, для когось, а для когось буде як проблеми і зменшення матеріальних надходжень. Про це ви знаєте і будете хотіти щось міняти. Так, добре, покажіть, яка ще може бути ситуація на фоні сьогоднішніх енергій. Так. Покажіть, яка ще подія. Ой, тут щось сьогодні якийсь день, може, тому що він похмурий. Ну, тут хтось не буде відчувати, знаєте, і негатив буде, і відчуття того, що нікому не можна довіритись, і розчарування, і невпевненість в собі. І, знаєте, як хтось, можливо, вас сьогодні тригерне, а може навіть, знаєте, ця ситуація вже деякий час є. Ну, до прикладу, хтось накануні чимось вас зачепив і, може, навіть понизив вашу самооцінку якось, вибив з колії, визвав, викликав у вас відчуття невпевненості в собі або в своїх планах. Якщо ви щось, може, хочете досягти, то Буде така невпевненість в собі, відчуття того, що ви, ну, якось незахищені, і це буде визивати у вас негативні емоції, а можливо, навіть тут про обман. Покажіть, руни, точніше, чого тут стосується. Угу. Так. Угу. Так, ну а тут руни говорять, що ви не робите якогось вибору, не зробите сьогодні ще якогось вибору від того, що чи то розчаровані, чи то не впевнені в собі, чи не впевнені в тому, що це потрібно робити. І може стосуватися це, знаєте, як сварка з якимсь чи то партнером, чи то другом, подругою, чи взагалі, знаєте, як дисгармонія якась в оточенні. І ви не будете ну, робити сьогодні ніякого вибору, може, будете боятися, може, негативити якось. І стосується це е, в когось е, якого, якоїсь справи, знаєте, яку ви начебто хотіли втілити. А в когось, може, ну, так банально, хтось сьогодні не піде на побачення, відмовиться від цього. Така може бути ситуація. Але якийсь вибор ви сьогодні не будете робити, та не в змозі просто його зробити, бо настрій у вас такий, ну, не дуже, я б сказала. Що це за... Так, бачите, ви відмовитесь сьогодні кудись рухатись просто на фоні всього цього. Якщо, до прикладу, вам щось будуть сьогодні пропонувати, може, ви будете відмовлятися або просто вирішите сьогодні щось відмінити. Чи то стосовно, ну, стосується більше, звісно, або чогось нового, от нового і такого, що, може, й думали про це, але сьогодні ви відмовитесь рухатись до цього. В кожного своя ситуація. Так, що ще може відбутися? Покажіть, руни, на фоні цих енергій. Ну, якесь спілкування сьогодні буде, розмова, може, чи новини, які не будуть е, давати радості. Неприємні якісь новини, чи розмова якась може відбудеться, чи спілкування з кимсь. Так, і Так, зміни. Хтось буде захищатись від цього, просто, знаєте, як захищатись глухо, не хотітиме спілкування з кимсь. А для когось це буде це неприємна новина чи <clears throat> інформація дасть зміни десь, може, в роботі, а може змінить погляд ваш, потреби ваші, ця інформація, ну, як розкриє очі, можливо. Ви зрозумієте, що вам дійсно потрібно, що ні. Ну, відбудеться сьогодні якась, якесь спілкування або отримаєте якісь звістки. Ну, ще може бути, що на фоні цієї, цього не дуже то радісного спілкування відбудеться потім, знаєте, як зміна така, ну, така доволі глобальна. Ви зрозумієте, з цієї інформації винесете собі навіть якусь користь, ви зрозумієте, що не дає вам успіху в житті, чи взагалі в цих саме стосунках, чи в власному житті. Ну, ви зрозумієте тут свою нужду, зрозумієте саме те, що вам потрібно, винесете з цього. Або ж просто, знаєте, як просто інформація чи розмова, чи, може, спілкування з кимсь викличе якісь зміни у вас. Для декого це буде неприємно, для декого це може навіть ввести вас в якусь кризу, ця інформація, як, ну, тому що вона дійсно буде, ну, заживе чіпляти. А для декого ця інформація чи це спілкування може викликати зміни, пов'язані, ну, як з переоцінкою того, чи мені потрібна ця, ця ситуація, чи не потрібна. Людина переоцінить, побачить, що його гальмує, що не дає прогресу, успіху. І таким чином, хоч ця інформація і буде неприємною, але свого роду корисною на сьогоднішній день. Що тут стосується? Так, добре. Ну, да, тут стосується це спілкування чи те, що ви, можливо, це, знаєте, як якихось е, очікування якихось результатів. От ви очікували, і буде розмова чи інформація про очікуваний результат, в який ви вкладалися довгий час. Сьогодні буде, може, якесь, судячи по цьому, прояснення ситуації.
В когось припиниться на фоні цієї розмови щось, е, навіть не щось, а може припинитися якраз і оцей страх, і обмеження, і стра-, і, е, криза якась, якісь неприємності. Може, ви захочете це припинити. Або, м, може, воно якось припиниться і саме собою, тому що, ну, вам стане зрозумілим те, що вам заважало чи заважає ще поки що. Ну, ось така інформація. Зараз подивимося, що сьогодні буде допомагати людині, яка прийшла на цей розклад. До речі, тільки що викладаючи це останні руни стосовно розмови чи інформації. Ну, жалкую, що змінили, зняли з посади генерала Залужного. Хоча є у мене така, таке бажання, може, щоб він все-таки е, лишився в команді, як виразився Зеленський. Можливо, підвищення чи десь, як знаєте, ну, щоб він не йшов зовсім. Чомусь є у мене такі відчуття, що Залужний не залишить нас повністю. І що це був його вибір піти, але він не покине, ну, Україну, скажімо так, досвідом своїм. Ну, не знаю, чомусь такі у мене якісь думки на цей рахунок, але як новини, звісно, чи новина, то не дуже то приємно виглядає. Хоча, наче новий склад, я дивилась, військових, то такі молоді і з досвідом. Ну, може, дійсно, Зеленський хоче, щоб штурмовики очолювали армію. Побачимо, що з того вийде. Можливо, будемо робити навіть розклади. Ну, добре, покажіть, руни, що сьогодні буде допомагати прожити день вдало, з користю, винести якусь користь з цього. Що буде допомагати? Так, ну, допомагатиме, знаєте, як для когось, ну, свого роду такий егоїзм, але в міру, звісно, сонячний такий егоїзм. Якщо ви будете сьогодні щось намагатись прояснити, то на свою користь проясняйте, бажайте того, щоб, ну, вас, може, помітили Нарешті. Чи то ем, думайте про те, що корисне буде для вас. Чи то в інформації, чи то в справах, чи в тих змінах, котрі буде хотітися робити. Кожного своя ситуація, але сьогодні допоможе, по-перше, ну, більш позитивний настрій, енергічність, енергійність і, ну, дійсно прояснення. Сьогодні якось більше йде про прояснення. Не блукати, як наче в ілюзіях, в туманах, якщо щось неясно питати, проясняти і обирати те, що буде корисне для вас. Добре, а що буде заважати сьогодні? Покажіть руни. Заважати. Що буде заважати сьогодні? Так. Угу. Ну, заважатиме, знаєте, комусь буде сьогодні заважати м'якість і жіночність. Випадає повна протилежність цій руні, тому, ну, дійсно, сьогодні буде такий день, що буде хотітися брати своє, до, доводити свою правду, відстоювати своє, то якраз повна протилежність сьогодні буде заважати. Це руна більш чоловічих енергій, це руна жіночих м'яких енергій. Заважатиме сьогодні надмірна м'якість, податливість. Ну, <coughs> для когось, може, дійсно буде сьогодні е, якась жінка заважати. Ну, це так, не для всіх, але, можливо, на заваді стоятиме, може, конкуренція якась. Ну, а для більшості то заважатиме сьогодні м'якість, поступливість. Е, можливо, навіть треба сьогодні бути більш жорсткішою. Так, ну і дайте пораду, основну пораду на сьогодні. Пораду на сьогодні від вищих, основну. Так. Угу. Ну, чомусь руни хочуть сказати, е, що ви сьогодні, як наче на сьогодні, ем, відчуваєте втрату зв'язку з вищими силами. Ну, як наче незахищеними себе відчуваєте. І для чого ви нам це транслюєте? Покажіть, що тут потрібно розуміти.
Руни кажуть, треба проявити силу, але, знаєте як, не на захист, а скоріш, на, скоріш за все, не на захист, а на просування. Силу треба проявити. Комусь здоров'я поправити потрібно. Якщо комусь потрібно сходити до спеціалістів, до лікарів, то не відкладайте, сходіть. Тут сподіватися на самого себе, що саме пройде, може і не пройти. Така ще є трансляція. Так, порада і тут, так. Угу. Так. Ну, тут, знаєте, як, проявляйте е, силу, відстоюйте свої, своє щось е, цінне для вас. Не сподівайтеся, що хтось зробить це замість вас. Така порада. Якщо є у вас своє якесь, чи то традиції, чи то погляди, чи просто є у вас щось своє, котре ви відчуваєте, що воно вам дороге, от воно вас зачепило, знаєте, зачепило. Якщо навіть це і щось нове, але от ви відчуваєте, що воно вам дороге, воно вас чіпляє, то не захищайтеся, дозвольте собі рухатись до цього, проявіть навіть впертість якусь, щоб це відстояти. Ну, якась така порада на сьогоднішній день. Відстоюйте або доводьте сьогодні свою правду. І причому не через захист. Не захищайтесь від бажань, дійте. Бо сьогодні, ну, якось м'якість і поступливість буде тільки на заваді. А от якраз чоловічі такі енергії сильні будуть сьогодні на користь. Ну, не знаю, такі були поради. Кого це стосується, той зрозуміє, я думаю, вже розуміє. А на цьому буду завершувати. Бажаю всім гарного дня, прояснити все непрояснене по можливості, отримати з цього користь тільки. До нових зустрічей. Ще побачимо, ще почуємось. Всім пока.